Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Цей тиждень був дуже насичений на новини, дуже багато всього сталося. На жаль, не зовсім все було добре. Поїхали. Росія посилює атаки Одеси, дуже багато обстрілів, кожен день у нас тривоги, кожен день шахеди, ракети, все це дуже втомлює. Були збиті дві ракети Х п'ятдесят дев'ять, дякуємо нашим ППОшникам. Постраждали п'ятеро людей від осколків, коли частини цих ракет впадали на землю. Тому важливо бути в укритті, хоча б дві стіни, хоча б бути у ванні. Тоді можна убезпечити себе хоча б від осколків. Але постраждали троє дітей, які були на вулиці в той час, коли над їхньою головою збивали цю ракету. Ну, це неправильно. І відбулося це все за день до того, як Одесу відвідала голова національних зборів Франції. Це фактично голова парламенту. Вона була з Русланом Стефанчуком, нашим головою парламенту, та деякими народними депутатами. Вони відвідали порт, були в оперному театрі. Ну, стандартна екскурсійна програма. Сподіваюсь, що це допоможе їм зрозуміти важливість П П О для нашої країни. Тому що європейські системи СЕМП-Т, аналогічні американським Петріотам, могли би суттєво змінити ситуацію з безпекою в містах України. Також в понеділок прилетіли дві балістичні ракети, які впали в районі проспекту Шевченка. Постраждали декілька будинків, в яких вибито сумарно біля шестисот вікон. Люди не постраждали, слава Богу, всі цілі. Було декілька поранених в рекреаційному закладі, але своєї мети ворог не досяг. І це ще одне безглузде використання таких дуже складних і дорогих ракет. Весь тиждень працював оперативний штаб мерії біля цих будинків, допомагали людям оформити документи на те, щоб отримати потім допомогу на відновлення вікон. Також громадські організації, які тут працюють, допомагали і з їжею, і з плівкою, щоб закрити ці вікна. Виглядає жахливо, але наслідки будуть досить швидко подолані, і люди повернуться до своїх квартир. Також постраждав палац спорту, там постраждали майже всі вікна. Під час атаки там займалось п'ятдесят дітей. Всі вони неушкоджені, вони після першого прильоту спустились в сховище і все добре. Палац спорту буде відновлений, його директор вже заявив, що через декілька днів діти зможуть повернутися і знов займатися там. Останніми днями ворог знов почав атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Те, чого він, вони не робили взимку, чомусь вони вирішили робити це навесні. Мабуть, це така відповідь на те, що ми атакували російські нафтопереробні заводи, але нам треба бути до цього готовими. Вже застосовуються графіки відключень, вже є пошкодження станцій в Одеській області, вони ремонтуються, але потрібно розуміти, що можуть бути блекаути, може бути довга відсутність світла, як це було рік тому. Тому пригадуємо, як ми жили рік тому, як ми жили на павербанках, як ми жили на генераторах, де брали енергонезалежний інтернет і таке інше. Всі знають, як це робити, нас цим вже не залякати, але потрібно розуміти, що це може бути. Потрібно мати запаси води, потрібно мати якісь запаси сірників хоча б. Ви все знаєте. За цей рік мерія готувалась до тих ситуацій, і тридцять один світлофорний об'єкт, тобто тридцять одне перехрестя, були обладнані акумуляторами, щоб світлофори продовжували працювати під час блекаутів. В департаменті транспорту обрали місця, де найбільша концентрація автівок, де найбільші проблеми з трафіком, і облаштували саме ці світлофори акумуляторами. Ну що ж, подивимося, як це працює. Ну і мало нам було прильотів, був ще й приплив. Приплила морська міна, яка вибухнула на пляжі. Паралельно з тим, наша обласна військова адміністрація каже, що пляжі, скоріш за все, будуть відкриті для купання цього літа за додержанням умов безпеки. Як це було в минулому році. Але ми всі дорослі люди, і кожен повинен нести відповідальність за себе і розуміти, що це може бути ризиковано. І не покладатись на владу, яка скаже, що все добре, можна купатися. Всі повинні зважувати ризики і приймати рішення для себе. Ну і про прильоти остання новина. Почався демонтаж частково зруйнованого будинку на вулиці Добровольського. Там один під'їзд буде повністю демонтовано, його стінка буде укріплена. Це таке подолання наслідків атаки шахедами місяць тому. В мерії знайшли найбільш невдалий час, щоб заявити про плани на цей рік створити двадцять п'ять кілометрів нових велодоріжок в Одесі. Виглядає це дуже дивно, хоча ну, просто невдалий час для презентації цих ідей, по-перше, а по-друге, це не велодоріжки. Справжні велодоріжки – це те, що ось на вулиці Черняховського, це те, що на вулиці Ольгівській. Все інше – це велосмуги, і їх не будуть будувати. Їх просто намалюють фарбою під час процесу оновлення розмітки. Тобто у нас кожен рік комунальна установа СМЕП оновлює розмітку на тих вулицях, на яких вона вже цього потребує. І ось на тих вулицях, на яких вона потребує цього року, де вона вже майже стерлась, спеціалісти СМЕП вирішили, що можна, не змінюючи кількість смуг руху для автівок, за рахунок їх звуження розташувати ще велосмуги. Нічого поганого тут нема. Це дійсно такий маленький крок для розвитку велоінфраструктури, але він є, і він трохи піднімає безпеку руху і для велосипедистів, і для тих, хто на автівках. Тому що коли смуга руху більш вузька, водії рефлекторно їдуть повільніше і обережніше. І кількість Д Т П на таких вулицях стає меншою. Це науково доведено, тому що в Одесі така практика використовується вже з двадцять першого року, і з двадцять першого року кількість смертельних Д Т П в Одесі зменшилась. Так, це також і пов'язано з війною, з тим, що тут набагато менше людей, але це точно працює. І це тільки такі перші кроки для побудови справжньої, великої, гарної веломережі. Це точно не потрібно робити під час війни, ось будувати велодоріжки. І ніхто цього робити не буде, і ми за це голосувати не будемо. Але такі маленькі тактичні кроки будуть робитись. Це не коштує якихось додаткових грошей бюджету, людям стане трохи зручніше. Ще одна велосмуга буде облаштована на вулиці Отамана Головатова. І тут така забавна ситуація, що робиться це в першу чергу не для велосипедистів, а для того, щоб таким чином боротися з фурами, які там паркуються. Буде облаштована велосмуга, яка буде виділена делініаторами і подвійною суцільною смугою. Там неможливо буде фізично запаркувати фуру, і це дозволить трохи зняти навантаження з вулиці Отамана Головатого. Ну і велосипедистам, яких там небагато, їм стало також зручніше. В Одесі затримали чергового ждуна. Якась людина, яка влаштувалась водієм, щоб доставляти їжу військовим, вона передавала росіянам інформацію про те, куди вона возить цю їжу, де там військові, що вона робить. Знов знайшли в телефоні переписку, і людину будуть судити за державну зраду. Це вкотре викликає в мене і обурення, і здивування. І здивування, як людина може ось так ось просто срати на своє місто, щоб сюди прилітали ракети, щоб тут гинули люди і допомагати ворогу. Мені це не зрозуміло, і я сподіваюся, що суд призначить йому максимальний вирок. Це буде хоч якимось уроком тим, хто думає таке зробити. Як з'ясувалось, наш улюблений в лапках голова Одеської обласної ради Григорій Діденко підписав розпорядження про щомісячну виплату грошей митрополиту Агафангелу, який був митрополитом від У П Ц М П Московського патріархату. Ну, це дуже дивно і дуже таке кринжове рішення, тому що це такий проросійський діяч, який багато років тягнув сюди руський мір і був його представником. Досить небідна людина, і він ходить в таких дорогих брендових окулярах. Він побудував собі, ну це взагалі просто не можна уявити, він сам собі побудував такий класний мавзолей, де його поховають. І ось такій людині Діденко вирішує виплачувати кожен місяць по дві тисячі триста гривень з бюджету області. Навіщо це робити, я не розумію. Так, на ці гроші можна було б купити тільки один дрон, але це ну, просто неможливо зрозуміти, навіщо так ганьбитись. І Агафангела це також стосується. Навіщо так ганьбитись і випрошувати ось ці дві тисячі гривень для людини, в якої з грошима все в порядку. І остання новина – це те, що в Одесу приїхали вже всі десять автобусів, які нам подарувало місто Регенсбург. Але всі десять вони стоять в депо, тому що вони не можуть використовуватись, тому що це гуманітарна допомога, а за законом на гуманітарній допомозі неможливо заробляти гроші. Тобто там неможливо організувати платний проїзд, неможливо використовувати їх на маршрутах, тільки безкоштовно. Безкоштовно наша мерія поки що не хоче. І це можна вирішити тільки змінами до законодавства. Дозволити використовувати гуманітарну допомогу комунальним підприємствам міст в якості транспорту. І це проблема всеукраїнська. Я спілкувався вже з декількома народними депутатами від транспортного комітету Верховної Ради, щоб вони розуміли цю проблему. І один з них, він навіть на Фейсбуці створив такий великий пост, де люди з різних міст пишуть, чи є в них така проблема, і така проблема є в десятках міст України, де є подаровані трамваї, тролейбуси, автобуси, які не можна використовувати. Тому я сподіваюся, що Верховна Рада прийме закон, який дозволить це зробити, Ну, я скажу так, що вірогідність цього вже є, і що цей закон буде прийнятий, і автобуси поїдуть. Я буду і далі працювати, буду далі шукати інших народних депутатів і пояснювати їм цю історію, щоб це рішення було прийнято якомога швидше. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, бережіть себе, заряджайте павербанки.